Матеріал цвяхів оцинковка. Це чорний метал, покритий шаром цинку, але цинкування одне з кращих в Україні, тому, в принципі, їх можна використовувати, але вони трошки, якщо там порівнювати з мідними цвяхами, трошки бояться вологи, ну більше, ніж мідні. Матеріал деревини термоясень, форма така заокруглена капсула, овальна хтось називає. В цілому, дивіться, отак от цвяхи всі сортовані вручну, по висоті вони одинакові, тобто практика буде комфортна. Для початківців рекомендую 10 мм. От, а для практикуючих також роблю, виготовляв, взагалі можемо будь-який крок виготовити. Під замовлення навіть до 40 мм крок виготовляв. Дошка покрита олією з бджолиним воском. Отакий от матеріал деревини термоясень. Я перший в Україні виробник, хто почав виготовляти саме з термоясеня. Вже 4 роки виготовляю. Дивлюсь, почали в цьому році, у 2025-му вже почали виготовляти також з термоясеня. От, це не плаваючі цвяхи є. Плаваючі в нас це прості цвяхи. Номер 2 в прайсі, чудова дошка. Мені вона більше подобається, ніж перша дошка в прайсі. Ну, набагато краще подобається. Вона і контрастно так виглядає, прям ну, стильно, современно якось. І натуральне дерево, термоясень, він в рази кращий від будь-якого натурального дерева. Твердіший за ясень звичайний, твердіший за дуба. І ну, в цілому класний варіант. Я б, ну, в мене залишилось взагалі 12 різновидів, які б я рекомендував, ну, для виготовлення. У мене були і супердешеві дошки, і з фанери були, і інші були дошки, але я зупинився от на таких варіантах. Це другий номер з прайсу.